І в Одесі розпочався суд над вбивцею активіста та волонтера Дем'яна Ганула. Підозрюваний в залі суду перебуває в шоломі та бронежилеті. Сторона звинувачення просить провести справу в закритому засіданні. Нагадаю, що раніше Суспільне повідомляло, що чоловіку, затриманому за вбивство, вручено підозру. Його звинувачують в умисному вбивстві на замовлення та незаконному поводженні зі зброєю. Прокуратура просить суд взяти підозрюваного під варту без права на заставу. Волонтера Дем'яна Ганула застрелили двома пострілами 14 березня на проспекті Українських героїв. І, за даними Думської, підозрюваний 46-річний дезертир Сергій Шалаєв. Дем'ян Ганул був відомим громадським активістом, брав участь у Революції Гідності, очолював громадську організацію «Вуличний фронт». Займався боротьбою з незаконними забудовами та захистом тварин. Він повідомляв про погрози та звертався за охороною до СБУ і поліції ще влітку торік. А в Запоріжжі вантажівка ГАЗ врізалась в продуктовий магазин. Про це повідомляє управління ДСНС області. Внаслідок аварії отримали травми випадковий перехожий та продавчиня крамниці. Жінку доправили до лікарні. Водій вантажівки не постраждав, йдеться в повідомленні. За фактом ДТП ведеться розслідування. І прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що військові посадовці зустрінуться наступного тижня для планування щодо можливої мирної угоди Російської Федерації та України. Після зустрічі коаліції охочих він наголосив, що союзники посилять тиск на Росію, збільшать військову допомогу нашій країні та розширять санкції, щоб змусити Путіна до переговорів. І в четвер у Британії військові представлять план для підтримки мирної угоди і безпеки України. Стармер зазначив, що зараз момент рухатися до справедливого миру. Нагадаю, що Франція і Британія ведуть переговори і ще 37 країн щодо коаліції охочих, а міністри оборони ЄС координують підтримку України. На зустрічі якраз йтиметься і про європейські війська в Україні, проти яких категорично виступила Москва. Проте президент Франції Еммануель Макрон заявив, що в разі, якщо Україна запрошує союзні війська на свою територію, це не справа Росії вирішувати, погоджуватися чи ні. Говорячи про миротворців, він пояснив, що йдеться про те, аби розмістити кілька тисяч військових у ключових точках, щоб здійснювати програми підготовки та демонструвати дострокову підтримку. Розглядаються поки що такі центри розміщення, як Київ, Одеса, Львів, сказав Макрон. І також наголосив на необхідності тиску на Росію, щоб змусити погодитися її на перемир'я.
в Україні. Це тема, яку ми будемо детальніше розбирати в нашому ефірі, тож обов'язково просимо всіх якраз писати ваші повідомлення за номером 068 044 044 1. Ми будемо детальніше розбирати якраз цю тему буквально за кілька хвилин, але зараз я собі дозволю переміститися до Вайберу, адже дуже багато повідомлень ваших ще не прочитала, не озвучила. От Юлія пише: я проти переведення годинників. Нагадаю, що це ще одна з тем, яку ми сьогодні піднімали. Але якщо залишитися на літньому часі, то діти йтимуть до школи взимку вночі, а це дуже важко. Тому якщо не переводить, то залишитись потрібно на зимовому часі. Я з Києва.